Створення змісту в Word. Для початку створимо документ Word. Щоб додати в новостворений файл потрібні документи, на стрічці «Вставка» розділ «Текст» обираємо «Вставити текст із файлу». Знаходимо потрібні документи на комп'ютері та вставляємо їх. Тепер вони тут. Щоб зробити зміст, ми маємо встановити заголовки, тому в стрічці «Главное» розділу «Стилі» обираємо заголовок один, попередньо виділивши текст майбутнього заголовку. Виконавши цю дію з усіма заголовками, на стрічці «Ссылки» обираємо оглавление «Автособираемое оглавление один». Після натиску ОК зміст автоматично розташується у місці, де знаходиться курсор. Щоб перейти з допомогою змісту в потрібне місце, натискаємо Контрол і заголовок потрібного тексту. Все вийшло. Дякую за увагу!